Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Перевірте свої знання, чи зможете вгадати назви країн за емодзі всього за 8 секунд. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що за країна захована за цими емодзі? Це Бразилія. Є ідеї, що це? Це Україна. Як гадаєш, яка це країна? Правильна відповідь – Італія. Наступний рівень. Японія. Чи впізнаєш ти країну по цих емодзі? Сполучені Штати Америки. Спробуй вгадати країну за цими емодзі. Франція. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Німеччина. Є ідеї, що це? Іспанія. Як гадаєш, яка це країна? Китай. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Мексика. Вгадай країну, дивлячись лише на емодзі. Це Індія. Є ідеї, що це? Це Канада. Наступна загадка. Це Австралія. Єгипет. Є ідеї, що це? Греція. Наступна загадка.
Велика Британія. Як гадаєш, яка це країна? Південна Корея. Спробуй вгадати країну за цими емодзі. Це Аргентина. Швеція. Чи впізнаєш ти країну по цих емодзі? Швейцарія. Переходимо до складнішого рівня. Туреччина. Є ідеї, що це? Норвегія. Нідерланди. Як гадаєш, яка це країна? Португалія. Наступна загадка. Таїланд. Саудівська Аравія. Що за країна захована за цими емодзі? Ізраїль. Південно-Африканська Республіка. Є ідеї, що це? Індонезія. Вгадай країну, дивлячись лише на емодзі. Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.